Як заробити всього з 330 злотих? Берете такий велосипед в нашому магазині і починаєте возити доставки. Зараз свята, Новий рік, Миколая. Дуже класна штука, він алюмінієвий, легенький, навіть можна підняти його на поверх. Батарейка тут на 15 ампер, на одному заряді проїдете біля 60 км. Якщо їхати на пас-системі, це коли крутнули, а мотор підтягує, то можна проїхати біля 100 км. Ще є можливість додатково поставити одну батарею, і вам буде вистачати його ще на більше. 330 злотих – це щомісячна плата, 10 платежів під нульовий відсоток, і цей велосипед ваший. Мимо того, він потужний, так як мотор тут на пів кіловата, повністю на Shimano комплектуючих, дуже класні надійні перемикачі, провірені часом. Алюмінієві педальки, алюмінієві шатуни, навіть на ньому таке сідло, що можна їздити вдвох. Світло попереду, позаду, дискові гальма перед-зад і зручна резина. Як по асфальту, так і по бездоріжжю він дуже м'якенький, їде комфортно. Протестувати його можна в нашому магазині Rover Express. Знаходимося Варшава, Клобуцька 6Б. Виставляємо фактури VAT 23% і даємо розтермінування на 10 платежів.